Біль у попереку – це red flag, який сигналізує про те, що в тілі відбувається нерівномірне розподілення навантаження. І сьогодні ми поговоримо про це. Чому немає сенсу закачувати поперек? Що потрібно робити для здоров'я цієї зони? В чому взаємозв'язок м'язів живота, м'язів тазового дна, м'язів стегон та попереку? Обіцяю, після цього відео ви подивитесь новим поглядом на вашу спину. Наше тіло – це як павутина. Рух однієї нитки обов'язково спровокує рух всіх інших. А наш таз дуже впливовий, його називають центром. Це як така жирна нитка, від якої залежать всі інші, а обов'язково сусідні. Зараз ви на відео бачите рух саме тазу. І подивіться, як реагує поперек. Поперек – це слуга тазу, і його стан повністю залежить від нього. І що ж нам робити? Немає взагалі сенсу працювати з попереком окремо, закачувати його, працювати з гіперекстензією. Це навпаки може тільки нашкодити, бо поперек вже в спазмі, він вже, грубо кажучи, закачаний. Також важливо працювати з тазом, шукати нейтраль тазу, працювати з тазовим годинником. І ще дуже цікавий момент, потрібно працювати з м'язами живота, задньою поверхнею стегна, з прямим м'язом стегна і з м'язами, які вирівнюють хребет. І давайте про це далі поговоримо детальніше. Давайте уявимо, що таз – це ваза з водою. І у вази є 4 фіксатори. Перший фіксатор – це прямий м'яз живота, який тягне вгору. Другий фіксатор – це прямий м'яз стегна, який тягне вниз. Третій фіксатор – це м'язи, які вирівнюють хребет і тягнуть вазу вгору. І четвертий фіксатор – це задня поверхня стегна, яка тягне вазу вниз. На картинці ви все це бачите. І уявіть, ідеальне розподілення навантаження – це по 25% сили на кожну зону. І що ж буде відбуватися, якщо якась зона почне менше працювати, а якась більше? Вірно, відбувається перекос в тазу або в сагітальній, або фронтальній площині. І поперек в цій історії просто невинний постраждалий. І останнє порівняння, я про нього детальніше розповідаю у відео про мимовільне сечовипускання та м'язи тазового дна. Наше тіло – це будинок, який має дах, фундамент і стіни. Таз та тазове дно – це фундамент, про нього ми поговорили. Наші стіни – це м'язи живота, це наш поперек, м'язи, які вирівнюють хребет, клубово-поперековий м'яз.
А наш дах – це діафрагма. І в цій домівці живуть наші органи, які створюють внутрішньочеревний тиск. Ми вже знаємо, що фундамент нашої домівки може порушуватись через нестабільність та нестабільне положення нашого таза. Дах нашої домівки може порушуватись через сутулість, яка заважає функціональній роботі діафрагми. І в цій ситуації стіни нашого будиночку починають приймати на себе навантаження, бо внутрішньочеревний тиск наші органи, їм нема куди діватися через порушення даху та фундаменту. І зазвичай страждають живіт, який вивалюється вперед, або поперек, який болить і зажимається, спазмується. Але перша причина – потрібно зазвичай працювати з фундаментом та дахом. Я сподіваюся, що це відео допомогло вам пояснити проблему болю у попереку. І дуже вірю, що це відео зменшить кількість людей, які закачують його. Будьте здорові, бережіть себе, тренуйтеся і розповідайте, діліться цим відео з вашими друзями.